Вітаю, шановні! Український кінематограф дуже важливий, в першу чергу для самих українців. Це потужний інструмент впливу на загальну думку суспільства. І ні, я не маю бажання говорити про об'єктивно слабкі фільми. Одразу хочу наголосити, що наша думка – це лише суб'єктивна оцінка. Ми просто уважні глядачі, і тема українського кінематографу для нас дійсно має велике значення. Якось так склалося, що по-справжньому якісне українського виробництва кіно проходило повз мене. І під словом «якісне» я маю на увазі фільм, після перегляду якого у тебе без сумніву з'являються бажання поділитись враженнями зі своїми знайомими, друзями та родичами, а натомість тебе обманом затягують в кіно на якихось свінгерів. Хай пробачить мене Оля Полякова. Нерідко буває, що по-справжньому хороше кіно іноді залишається в тіні одноразових фільмів-пустушок. Я попрошу вас накидати в коментарях фільми, які, на вашу думку, варті уваги. Фух, здається, все сказав. А, стоп! Ні, найголовніше. Додивіться це відео до кінця, там буде важливе повідомлення. От тепер все, можемо починати заставка. Фільм «Батько» як приклад якісної української драми. Вічна тема про батьків і дітей, а точніше про батька і сина, розгортається на наших вітчизняних просторах. Так, наприклад, можна насолодитись вулицями нашого рідного міста Запоріжжя, адже зйомки фільму проходили до повномасштабного вторгнення, частина з яких була на території нині тимчасово окупованих Бердянська та Генічеська. Кіно розповідає про складні людські відносини, болісні помилки минулого та підіймає важливі питання совісті.
Головний герой Влад Артем'єв через несподіваний дзвінок повертається в будинок, в якому виріс, до свого батька, з яким не спілкувався вже багато років. Приїхавши, Влад виявив, що батько, помираючи, намагався подзвонити йому, але він не відповів. А ще виявилося, що будинок свій він заповів жінці, що наглядала за ним, через що потребують вирішення деякі юридичні та не дуже чисті питання. Та найголовніше, що батько заповів поховати себе поруч із дівчиною, історія якої відкриває нам трагічне та темне минуле, поринання в яке розгортає всю картину цілком і захоплює подих.
Хоча історія відносин головного героя і його батька досить драматична, навіть трагічна, все ж основною темою залишаються відносини сина з батьком та роль батька у сім'ї, а основний меседж – це добро та любов. Безумовна батьківська любов, що навіть крізь роки та складні людські характери пробивається світлом в їхніх дітях і в дітях їхніх дітей, і вчать добру і силі, правді та відповідальності, а також щире прагнення людської душі до світла, навіть попри страхи та породжувану ними жорстокість. Персонажі фільму досить прості, та все ж дуже яскраво відображають ті почуття та прагнення, які незліченна кількість людей відчувала на протязі всієї історії людства, та які штовхали їх на найрізноманітніші та схожі вчинки, одні на безглузді та жахливі, інші на праведні та спокутуючі. І маємо сказати, що актори зобразили цих людей і відіграли ці емоції настільки майстерно, що навіть скептичний цінник сльозинку та прольє.
Уважного глядача не залишить осторонь ідея того, що, визнавши власні гріхи та провину, відчувши каяття, головний герой вже з більшим розумінням та прощенням дивиться на злочини інших, навіть тих, хто нашкодив йому, адже нас бісить в оточуючих те, що відчуваємо в собі, але не зізнаємося, наша тіньова сторона особистості. Та визнавши її, ми раптом розуміємо тих, хто вчиняє так само, і взагалі виявляємо, що це загальнолюдські складнощі, притаманні багатьом з нас. Саме тому треба вміти прощати і визнавати свої помилки, а ще краще не ображатися та не ображати оточуючих, адже світ починається з кожного з нас.
Та все ж, що не так? Сюжет цікавий і викликає почуття, але це вже у другій половині. На початку ж все досить повільно та розтягнуто, і виникає відчуття нудьги. Зрозуміло, що це драма, і вона не ставить за мету бути блокбастером, але все ж хотілося б більше екшону, бо такий довгий вступ може відлякати глядача. Але цікаві і навіть круті моменти тут безумовно є, але пізніше. Та то я вже прискіплююся, бо у наш час коротеньких відосиків та швидкого задоволення ми трішки втратили здатність чекати та утримувати увагу довгий час.
Та я можу і до основної думки причепитися, яка ніби полягає в тому, що зв'язок з батьком священий, бо батько – це той, хто вчить бути чоловіком, а головний герой через гордість свою та батькову цей зв'язок втратив та не міг відновити. І саме це примирення з пам'яттю про батька є спокутою синового бунтарства. Та тут ось яка штука.
З батьком сваритися не можна.
Звісно, все так. Батько і взагалі батьки – це люди надважливі у нашому житті. Вони несуть нам сакральні знання про світ та життя і дають нам навички до виживання та розвитку, а ще дають свою безумовну любов.
Але це в ідеалі.
Фільм бере поняття в вакуумі, ідеалістичне уявлення про загальнолюдські відносини і те, як має бути, але цим він закликає людей до примирення та порозуміння з батьками, що б там не сталося, і ніби трохи засуджує тих, хто на це примирення не здатний та не хоче відновлювати ті зв'язки та когось пробачати, а ситуації в людей бувають різні.
Адже існує безліч індивідів, що, стаючи батьками, здійснюють такий деструктивний вплив на своїх дітей, що ті усе своє життя не можуть позбутися тих психологічних травм, не кажучи вже про фізичні. Зустрічаються такі дефективні представники цієї фауни, яких треба позбавляти батьківських прав ще до зачаття. І дійсно, як так вийшло, що щоб керувати автомобілем, потрібно здавати на права, а щоб життям маленької людинки керувати – ні. Кожен має це невід'ємне право, і дитина, звісно, теж має якісь права, але яким чином вона зможе їх захищати, наприклад, поруч із тираном пиякою? Ось це питання.
Я тобі в останній раз кажу, закрий рот, Лена!
Такий може роками тероризувати своїх близьких і ще викликати в них почуття провини і неоплатний борг. А якщо його спитати, навіщо він все це робить, той скаже, що всі його психічно неврівноважені реакції продиктовані любов'ю, піклуванням і прагненням виховати людину. Таким вихованням безліч садюг виправдовують психологічні та фізичні знущання, побиття, приниження, називаючи це покаранням. Після цього дитина може і вирости людиною, але точно не завдяки, а навіть всупереч таким опікунам.
І ці вилупки ще будуть роками висмоктувати з нього всі емоційні ресурси, керуючись тим, що життя на нього витратили, виростили, викормили, виховали. І коли дитина скаже «досить», якщо зможуть, пригрозять та налякають, як зазвичай, а якщо сил та жаху вже не вистачає, пожаліються і поплачуться. У таких маніпуляторів арсенал інструментів великий, нічим не знехтують.
Ну це, звісно, крайній приклад, але він наочний. Існує величезна кількість людей гідних, чесних, справедливих, що дають своїм дітям таке відчуття любові та прийняття, що ті рухаються по життю з такою самою гідністю, відчуваючи величезну духовну силу та безумовну підтримку і здатні долати будь-які життєві перепони. Такі батьки дійсно гідні найвищої пошани, але в них, скоріш за все, і не буде проблем у відносинах зі своїми дітьми, і з ними не виникне потреби миритися, бо будь-які розбіжності в поглядах вирішуються швидко і легко через діалог, а не обіжуньки.
Але від тих, що грають в якісь незрозумілі маніпулятивні ігри, що на рівному місці можуть роздмухати такий величезний конфлікт, що відлуння від нього йтиме крізь покоління, від таких людей треба тікати. Звісно, краще пробачити їм все, аби самого це не їло, але позбутися за першої ж можливості. Бо цими священними зв'язками негідники можуть утримувати коло себе добрих, чутливих людей, і треба не забувати, що кожен з нас сам відповідальний за своє життя, здоров'я, психічний стан і за своє оточення. І це оточення треба формувати з людей, яких ми любимо і які люблять нас. А тих, хто несе нам шкоду, називаючи це піклуванням, треба позбуватись без жалю.
До речі, для них це теж корисно, адже доти, доки є донор, паразит може живитися безкінечно, а коли зникне, може й задумається, що ж не так. Але це ж все ж таки фантастика.
Тож не у всіх випадках все так просто. Навіть батько головного героя, якщо дивитись уважно, постає, може, людиною і гідною, але бідною на емоції, нездатною висловлювати почуття. Це, звісно, не гріх, але недолік, який теж впливає на дитину. Тому ці складні відносини заклав саме він, тим, що не навчив і не навчився сам обговорювати емоційні потреби, нехтуючи почуттями як чимось неважливим. Але це не від зла, а від незнання.
Взагалі, виховання здебільшого будується на власному прикладі, адже дитина наслідує всім звичкам батьків, намагаючись бути схожим на улюблених дорослих. Тож все просто. Хочеш заохотити читати? Читай. Займатись спортом? Займись спортом сам. А сварити за шкільні оцінки, коли сам кажеш, що я своє вже відучився.
То деструктивна думка. Насправді дитина не власність батьків, це тимчасовий гість, особистість зі своїми потребами та вподобаннями, які треба поважати, як і думку, що формується в цій маленькій допитливій голові, лише інколи підправляючи погляди, надаючи альтернативні способи світосприйняття, ділитись досвідом, але коли дитина цього потребує, зацікавити її безмежними можливостями розвитку, що надає нам навколишній світ. Особисто нам, авторам цього відео, дуже пощастило з нашими батями. Для кожного з нас вони слугували взірцем найвищих чеснот та своєю підтримкою та любов'ю виростили ось таких от зірок. Сподіваємось, у свій час ми будемо з такою ж гідністю продовжувати цю естафету поколінь, створюючи для своїх дітей безпечний простір для життя, розвитку та пізнання найрізноманітніших аспектів цього безкінечного всесвіту. Висловлюємо величезну вдячність і повагу нашим батькам і батям зокрема. Фільм «Батько» – це не шедевр кінематографу, в ньому присутні недоліки, які можуть зачепити експертне бачення глядача. Але, знаєте, сприйняття будь-якої картини – це дуже суб'єктивна штука, і кожен має право на свою думку. Стосовно нашої думки, ну, ми вважаємо, що цей фільм однозначно вартий уваги. Це дійсно приклад якісної української драми, яка здатна конкурувати на світовому рівні. Це кіно, за яке от взагалі не соромно. Ну, я маю на увазі іспанський сором. Відчувається, що стрічка була зроблена з душею. Дякую, що додивились до цього моменту. Ну, а тепер щодо важливого оголошення. Друзі, цей канал працює на чистому ентузіазмі, в тому числі завдяки вашій підтримці. Лайки, підписки, коментарі. YouTube – це платформа, яка працює не на авторів контенту, а саме на вас, на глядачів. Від вас залежить розвиток будь-якого YouTube каналу, і саме ви впливаєте на розвиток нашого каналу. Алгоритми рекомендацій дуже прості, а від того безжальні до авторів.
Тому ваша активність дуже важлива. Кожен комент, вподобайка чи підписка стимулюють алгоритми просувати будь-яке відео в Ютубі. Команда «ОГЛЯDoc» в будь-якому випадку буде випускати відоси, але саме від вас залежить кількість і, найголовніше, якість цих відосів. На цій позитивній ноті ми будемо завершувати. Дякую за увагу. А чи бачили ви цей фільм? Діліться враженнями в коментарях. І не тільки враженнями, а й вашими особистими рекомендаціями фільмів українського виробництва. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це справді надихає нас на створення більш якісного контенту. Підтримуйте нашу армію своїм донатом, не залишайтесь байдужими. А я бажаю вам гарного настрою та бережіть себе. Слава Україні!